Скільки людей насправді не вистачає в ЗСУ? Наприкінці третього року повномасштабної війни в українській армії спостерігається великий дефіцит особового складу. Втім, скільки саме чоловіків необхідно мобілізувати для його перекриття, зрозуміти складно, адже оцінки нестачі кадрів з боку посадовців та серед військових аж надто різняться. Докладніше далі. Найбільш критична ситуація в українській армії сьогодні не зі зброєю чи боєприпасами, а з людьми, заявив ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий Укрінформу. За його словами, щомісяця кількість новобранців надходить в півтора раза менша, аніж наші санітарні втрати – загиблі, поранені та захворілі. На думку екс-військового, в Україні потрібно провести одноразову велику мобілізацію із залученням до армії приблизно півмільйона людей до кінця цього року. Це дозволило б перекрити дірку, яка утворилася за 2 роки. Вже після цього, на думку експерта, можна виходити на 20-30 тисяч людей щомісяця. Він наголосив, що Україна має достатнє населення для цього. Варто зазначити, що число у 400-500 тисяч людей наприкінці 23-го року називав і президент Володимир Зеленський, посилаючись буцімто на відповідний запит Генштабу. У відповідь на це тоді ще головнокомандувач ЗСУ генерал Валерій Залужний заявив, що він дійсно сформував на наступний рік число, яке враховує покриття поточного некомплекту, формування нових військових частин, а також прогнозування втрат, які можуть бути в 24-му. Але називати його відмовився, назвавши це військовою таємницею. Вже після заміни головнокомандувача у лютому 24-го новий керівник українського війська Олександр Сирський заявив, що число в 500 тисяч новобранців буде суттєво зменшено. Тоді військові експерти зазначали, що окрім самого відлову ухилянтів, проблема могла б виникнути також із навчанням, екіпіруванням, озброєнням та виплатою зарплат і компенсацією всім мобілізованим. Адже йдеться про мільярди гривень, залучати які можна тільки з і так багатостраждального бюджету. Тепер секретар РНБО Олександр Литвиненко повідомляє, що загалом було мобілізовано 1 мільйон 50 тисяч громадян, а за наступні 3 місяці планується призвати ще понад 160 тисяч осіб, що дозволить доукомплектувати військові частини до 85%. Водночас, як пише BBC з посиланням на високопоставлене джерело в українській владі, навіть озвучені 160 тисяч новобранців – це не реалістичні цифри, а вища планка, якої буде дуже важко досягнути. Адже всі, хто хотів доєднатися до сил оборони, вже зробили це, а інші військовозобов'язані не хочуть воювати, і набір мобілізованих йде складно. На питання, чому було вирішено публічно озвучити запит держави на кількість новобранців, посадовець владної команди відповів, що це, цитуємо, вже давно не таємниця, зокрема і для Росії. Нагадаємо, за розрахунками Міноборони, загальна кількість військовозобов'язаних в Україні може складати до 11 мільйонів осіб. При цьому, як повідомляє видання Financial Times із посиланням на економічний комітет Ради, під мобілізацію з них потрапляють лише 3 мільйони 700 тисяч чоловіків. Решта або вже на фронті, або мають інвалідність, або перебувають за кордоном, або заброньовані для критично важливих підприємств.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.